Доброго дня, друзі! З вами АЗС Комплект. Показую вам зборочку. Це дизельна 12 вольтова. Дзвонить людина, каже, мені треба. Передивився ваше всі відео, я все поняв, хочу собі колонку, даю вам задачу. Значить, перекачка дизельного пального, живлення 12 вольт, хороша система фільтрації від води, бо води дуже багато. Потрібен лічильник, щоб добре показував. Бажано, щоб я туди не втручався, не калібрував його, щоб він був безпроблемний, скажімо так. Ну і система була достатньо проста, щоб для неї не було багато уваги в роботі з нею не було. І так, що ми збираємо? Значить, починаємо з насоса. 12-вольтовий насос з системою байпас перепускання пального, система захисту. На вході стоїть у нас фільтр-сепаратор вологовідділювач гідросорб. На виході стоїть фільтр-сепаратор вологовідділювач, той, який ми вже зливаємо пальне. Тут стоїть капельник. Насос підібраний під лічильник і лічильник. Значить, лічильник у нас механіка. Показує два циферблата у нас є: загальний і моментальний. Лічильник роторний, в похибку встає приблизно в 0,5-0,8%. В алюмінієвому корпусі. Максимально надійний, дуже ергономічний, невеликого розміру, якраз для роботи, ідеально підходить для 12-вольтових насосів. Дуже точно показує. Поставили, тут буде 20 метрів шлангу напорного, пістолет без відсікача, він попросив. Поставили осьову поворотну муфту, тобто вона буде і крутитися, і якщо потрібно, підняти вгору. Напор, це буде колонка на єврокубі стояти. Всмоктуючий шланг буде 2 метри. По характеристикам насос може працювати до 30 хвилин. І, в принципі, така і задача була, що максимальна роздача у нього не більше 1 тонни. Під це ми і підбирали насос, тому що насосів буває багато варіантів для того, щоб бюджет нашого клієнта там не підвищувати просто так. Ми підібрали такий насос. По системі тут буде працювати він від 100 150 амперного акумулятора. Оцей ми поставили йому. Да, 150-ка.
150 амперний. І йому буде вистачати його на 8 годин роботи, тобто безпроблемно. Отака системка, кому потрібно. Варіації можуть бути, якщо вам потрібно буде збирати любі. Ми можемо замість цього поставити електронний, такий самий. Можемо залишити дві фільтрації, можемо тільки одну ставити фільтрацію. По бажанню довжина шлангів, пістолет. Це все під ваші задачі, яку ви скажете, таку ми і зробимо. Ось така маленька зборочка. Хотів показати, кому потрібні заправочні колонки, будь ласка, звертайтесь. Все є 12 вольт, 12 вольт, 220, пістолети, бензин, дизель. Все, що вам потрібно по перекачці, будь ласка, звертайтесь, все зробимо. Якщо будуть у вас питання, будь ласка, пишіть, дзвоніть, відповідаємо дуже швидко. Все. Всім миру, слава Україні! Звертайтесь.